Вітаю всіх! Сьогодні у нас особлива новорічна проповідь, це остання проповідь в цьому році. І для мене це завжди таки дуже важливий час, важлива можливість. А чому саме важливо, чому саме я так люблю і про що я згадую в Новий рік? Я думаю, хто мене знає, той знає, але давайте поговоримо після молитви. Боже, дякуємо Тобі за цю можливість, Боже, за слухати Твоє Слово, Боже, за вивчати Твоє Слово, заглиблюватися в Твоє Слово, Боже. Дякуємо Тобі за свята, Боже, дякуємо Тобі за ті нагадування, ті можливості, які несуть для нас ці свята, Боже. Прошу Тебе, працюй зараз через цю проповідь, Боже, через цей час в наших серцях, щоб це дійсно приносило плід в Твоє царство і в наших серцях, і в нашому житті, і в нашому вічному житті з Тобою, Боже. Просимо Тебе про те, Твоє святе ім'я, Боже. Амінь. І так, сьогодні у нас, як я казав, особлива проповідь новорічна. Це остання проповідь в цьому році. І давайте трохи так подумаємо, да, подивимось, в яких саме обставинах ми зараз знаходимося. Ну, в першу чергу, я ж зрозуміло кажу про Україну. Да? У нас третій рік війни. Що це був за рік? Да? Він приніс багато і смертей було, і розлучення, і горя українців було. Тобто це, ну, мабуть, найважкіший рік за всі роки війни, які були. Люди живуть у невизначеності, бо дуже важко якось зрозуміти, що робити завтра, що робити через неділю, через місяць, через рік, коли закінчиться війна. Вона закінчиться через 2 тижні, чи вона закінчиться через 2-3 роки. Ніхто нічого не знає, важко щось робити, важко щось планувати. Також багато українців живуть у страху. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що там вирішить Америка, що вирішить Європа, що ще там зробить Росія, ці постійні якісь новини. Все це, воно, ну, це важко. Воно змушує постійно жити в напрузі. І я вважаю, що дуже важливо зараз, наприкінці року, нагадати собі, нагадати нам всім, що важливо правильно тримати фокус, бо всі ці речі, вони намагаються відірвати наші очі від того, що насправді найважливіше, на всі ці постійні якісь проблеми, якісь страхи, якісь невизначеності та все інше. І перше, що я хотів би сьогодні, щоб ми згадали, це те, що Ми знаємо, що зараз у нас у кожного є свої якісь проблеми, є свої випробування, є свої виклики. І у нас у кожного окремо, і у нашої країни загалом. І зараз дуже багато дивляться, да, на цю історію, там, коли вибори в президента в Америці вже набудуть свою силу, коли там президент Трамп він прийде, коли він там, які він рішення прийме, всі ці сподівання. Хтось сподівається, що він там вирішить там допомогти Україні і все буде добре, змусить Росію там відійти і все буде добре. Хтось там сподівається, можливо, на те, що Європа, там, не зважаючи на те, що там вирішить Трамп, що Європа, вона допоможе, вона збереться, вона мобілізується, вона надішле нам багато всього, чого нам потрібно, щоб ми змогли перемогти у цій війні. І все це, воно може бути хибними сподіваннями. Чому? Тому що в такому випадку ми можемо покладатись на людей. Ми можемо покладатися на Америку, на Європу, на не знаю, що на кого, на чого, на себе. І все це хибні, так би мовити, хибні речі, на які, можливо, ми можемо покладатися. Тому що справжня сила, да, справжній фундамент, на що ми маємо покладатися, і це про те, про що я вважаю дуже важливо нагадувати собі зараз, особливо в цей період невизначеності, що це тільки Бог, тільки Він має всю владу. Що б там не вирішували люди, що б там не вирішували правителі, президенти, царі або будь-хто ще, тільки Бог насправді має всю владу, і Він може все це вирішувати. У книзі Даніїла, 4 розділ, 32 вірш, написано: «Всі мешканці землі, порівняно з ним, ніщо. Він чинить за своєю волею, як за небесними силами, так і з тими, хто живуть на землі. Немає нікого, хто міг би стримати його руку і спитати його, що ти робиш». Вся влада, вся сила, вона належить Богу. І це дуже важливе нагадування. Це потрібно постійно нагадувати собі, бо сатана, бо цей світ, вони постійно намагаються відірвати наш зір від Бога. Вони намагаються на всі ці проблеми, на невизначеності, на виклики, на випробування, на війну, на біль, на горе, на сльози. А ми знаємо, що якщо ми будемо тримати на цьому наш зір постійно, це нам нічим насправді не допоможе. Але якщо ми будемо тримати наш зір на Бозі, коли ми дивимося на Нього, на Його силу, на Його волю, на Його наміри щодо нас, то тільки Він насправді може подарувати справжню перемогу Україні, тільки Він може подарувати нам мир та спокій у серця. В Ісаї, 40 розділі, 23-24 вірш. «Він у ніщо перетворює володарів, а суддів землі у марноту. Адже ледве їх посадили, щойно їх посіяли, і їхній стовбур ще не укорінився в землі, як він дихне на них, і вони сохнуть, а буря їх розносить, як полову».
Він у ніщо перетворює володарів. Він Бог, Він цар царів, Він той, хто насправді править. Тому, коли ви дивитесь новини, да, або чуєте якісь погані новини, неважливо, що кажуть люди, неважливо, що планують люди. Як Бог скаже, так воно і буде. Тому вважаю, що це, мабуть, найголовніше таке нагадування для кожного з нас, що нам потрібно в першу чергу дивитись, що Бог каже, що Бог хоче, і покладатись саме на нього, не на когось іншого, ні на якісь страни або на якихось там зброю, або ще щось. Саме Він має бути нашою надією. Це перше нагадування. І повертаючись до теми Нового року, чому це для мене такий особливий час, особливе свято. Да? Вітаю, до речі, всіх з Різдвом Христовим, яке прийшло 25 числа, і з наступаючим святом Нового року. І чому воно особливо? Тому що для мене це завжди час. Час, коли я можу зупинитись і поаналізувати, так би мовити, пороздумувати над тим, над своїм життям. І є три речі, над якими я вважаю важливо, і Біблія також каже про ці речі, важливо замислюватись. І особливо, так би мовити, зручно, да, це робити саме в період Нового року. Перше, це на що потрібно думати, про що потрібно дивитись, це минуле наше. Перше, це подивитись наше минуле. Чим ми жили в цьому році? Можна не брати все життя, ми не пам'ятаємо все життя, але попередній рік, рік, який закінчується. Чим ми його наповнювали? На що ми витрачали наш час, зусилля, чого ми прагнули, чого ми хотіли досягти в цьому році. І в цьому є насправді мудрість, отак озиратись назад. У Псалмі 90, 12 вірш написано: «Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце». Тобто, коли ми озираємось у минуле і, так би мовити, робимо переосмислення або переоцінку нашого минулого, таким чином ми поступаємо як мудрі люди. І в даному самому випадку якраз і важливо дивитись не просто, щоб, а що я там наробив, да? А щоб побачити, як кажуть, дерево можна пізнати по його плодах. Щоб побачити, які плоди в нашому житті. Чи це плоди людські, да? Чи це плоди плоті, чи це плоди духу. Ми витрачали наші сили, наші зусилля, наш час на вічне, на Боже чи на своє, на людське.
Які ми можемо не просто наміри свої якось переоцінювати, а можемо вже бачити результати, бо за рік вже якісь мають бути плоди. І ми можемо побачити, чи є у нас які досягнення. Бо я впевнений, що у кожного із нас просто найкращі наміри. Ми хочемо найкращих речей. Там, бути самим духовним, прочитати Біблію 80 разів на день там, і все інше. Але це все наміри. А що з цього втілилось? Чим ми насправді жили, на що ми насправді витратили цей час? І це важливий час сісти, порозмислити і помолитись, щоб Бог відкривав і показував, як насправді в нашому житті воно є, а не як ми собі це уявляємо. Друге, про що ми можемо згадувати, це те, а що Бог робив в нашому житті. У Псалмі 103, другий вірш написано: «Пам'ятай весь шлях, яким Господь Бог твій провадив тебе по пустелі протягом цих 40 років». Це звернення до Ізраїля, коли Бог його водив по пустелі. Щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці, чи ти будеш дотримуватись його заповіді, чи ні. Тобто Біблія, Бог в Біблії звертається до своєї нації, він каже: згадай, як ти блуждав цією пустелю 40 років, як Бог тебе навчав, як Він тебе випробовував, як Він тебе показував, що у тебе в серці. І це так само, те саме звернення Бога є до кожного з нас. Подивитись назад на те, що було в минулому. І далі, ту роботу, яку Бог робив в нашому серці. Бо не тільки ми щось робимо, да, не тільки ми щось намагаємося. Бог робить свою роботу. І далі дуже важливо це не забувати, що саме Бог робив в нашому житті, і бути вдячним за це, приносити подяку. Псалом 103, в російській Біблії, здається, це 102, другий вірш. «Благослови душу моя Господа і не забувай усіх Його благодійств». У нас навіть псалом є на пісня прославлення на цей псалом, на цей вірш є. «Благослови душа моя Господа і не забувай усіх Його благодійств». Це дуже важливо, щоб ми згадували, яку Бог роботу зробив в нашому житті, яку Він зробив в нашому серці, які благословіння Він приніс в наше життя, які уроки Він нас навчив в цьому житті. І не забувати бути вдячним, приносити подяку. Це дуже, дуже важливе нагадування. Тому перше, що я пропоную, те, що я люблю сам робити і раджу всім, це подивитись в минуле, чим ми жили, які плоди нашого року, да? Чи вони тілесні, чи вони плотські, чи вони дійсно духовні і Божі. І друге, яка Божа робота була в моєму житті, яка Божа робота була в моєму серці, і за що я можу бути вдячний Богу. І принести цю подяку Богу в молитві. Обов'язково.
Друге, що ми можемо дивитись, я вам підкажу, це проповідь сьогоднішня називається «Минуле, теперішнє та майбутнє». Ну, тобто, спойлери вже зрозумілі. Да? Друге, це ми дивимось у сьогодні. Ми подивились на вчора, на цей рік, на той рік, що пройшов. Наступне, на що нам потрібно подивитись, а чим ми живемо і чим ми наповнюємо наше життя сьогодні. Тому що наше майбутнє – це те, що ми робимо сьогодні, чи це то, чим ми живемо сьогодні. І в Матвія 6 розділ, 19 по 21 вірші написано: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце». Тобто, дивлячись на сьогодні, важливо бачити, а де моє серце, да? А де мій скарб, в чому мій скарб, які мої прагнення. Галатам 6 розділ, 8 вірш. «Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя». Тобто у нас завжди є цей вибір. Ми можемо або сіяти, або вкладати наші сили, наше зусилля, нашу мотивацію в тимчасове, в тілесне, те, що зникне разом з цією землею, або у вічне, у майбутнє, у духовне. Це дуже, дуже важливі речі, тому що, що нас мотивує, що нас змушує, так би мовити, підняти з ліжка зранку, да? Заради чого ми встаємо, заради чого ми там вкладаємо наші сили, нашу працю, наш час, нашу енергію. Що є для нас цим головним мотивуючим фактором? І ми бачили, ми дивились на це в минулому, але зараз важливо, а зараз що мене мотивує? А зараз чим я займаюся? А зараз, тому що те, що я сію сьогодні, так би мовити, те, в що я вкладаю сьогодні, те я отримую завтра, такі плоди я отримую. Якщо я вкладаюсь в тілесне, гарно, все хорошо, і в мене будуть такі самі плоди. Якщо я вкладаю в духовне, це першочергово, це те, що ми маємо вкладати завжди в першу чергу. Це не значить, що не потрібно там про здоров'я піклуватись, або там про фінансовий стан, або про ще щось. Але якщо воно стоїть перед виконанням Божої волі, перед виконанням Божого покликання, якщо ці тілесні, фізичні, плотські речі стоять у нас вище, головніше, ніж Божі, значить ми не поступаємо як мудрі люди. І останнє, третє, сьогодні я не хочу дуже багато часу вашого забрати, я хочу, щоб це було таке швидке привітання. Да? Останнє, про що ми можемо згадувати, або на що ми можемо дивитись під час новорічних свят, це у наше майбутнє. Які наші плани, які наші прагнення щодо майбутнього?
Дуже таке просте, контрольне, так би мовити, запитання, чи є в наших планах місце для Божої волі? Чи це тільки наші бажання? Хочу то, хочу сьо, хочу так. Якщо ви пам'ятаєте, в молитві «Отче наш» там не написано молитва, яка змусить Бога зробити так, як ми хочемо. Коли учні попросили Христа навчи нас молитись, Він їм розказав молитву «Отче наш». І там другий цей фрагмент цієї молитви, це в Матвія 6 розділ 10 вірш. «Нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Тобто ми в молитві просимо навіть не для себе, да? Ми просимо, щоб Його, не наша воля, щоб виконалась, а щоб Його воля виконалась. Учні питають, як нам молитись? Він каже, просіть про Божу волю в вашому житті. Ну, це не єдине, так, там і хліб наш на щоденний подавай, і все інше, але першочергово, що там стоїть? Що він наш святий Батько Небесний, і другу чергу, що нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя. Тобто це дуже-дуже важливе нагадування, чи є місце Божої волі в нашому житті, в наших планах. Чи ми плануємо тільки для себе, і якщо співпало з Божою волею, ну тоді йому повезло. Да? Чи якось так ось. Ну, насправді це сумно, бо дуже часто воно так і є. Я запланував для себе, а потім, ну, чи залишився в мене час для Бога, для Божої волі, для Божого покликання. Ну, не залишилось, ну, вибачай Боже, як маємо те, що маємо, як є, так є. Ні, саме Божа воля має бути першочерговим критерієм, першочерговим вибором. І вже після, якщо у мене там, я знаю, що Бог від мене хоче, я запланував своє життя згідно з його планами, я там додатково, Боже, я от хочу те, хочу все, наскільки це не протирічить твоїм планам. В першому Івана, перше послання Івана, другий розділ, 17 вірш, проминає світ і його пожадання. Той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Те, в що ми вкладаємося на цій землі, в цьому світі, воно все проминає. І навіть ті бажання, які у нас були вчора, завтра їх може вже не бути. Сьогодні ми там любимо апельсини, завтра ми вже не любимо. Сьогодні ми там, діти, любимо конфетки, потім ми подорослішали, нам вже подобається м'ясо. Навіть наші бажання, вони змінюються. І те, в що ми сьогодні вкладаємося, це все дуже тимчасово, як пар. Воно зникає, як тільки вітерець подує. То чому ми, чому саме ми присвячуємо своє життя, своє майбутнє плануємо? Тому, що зникне як ця пара, чи вічному, то, що перебуде з нами з Богом у вічності. Проминає світ і його пожадання, той, хто виконує Божу волю, залишається вічно.
Тому це те, про що потрібно думати, роздумувати, коли ми думаємо про наше майбутнє. Чи є в ньому місце для Божої волі? Чи є у нього головне, у Божої волі в нашому майбутньому головне місце? Чи тільки другорядне, якщо залишилось після наших особистих бажань? І те, що я ще хочу нагадати, що Божа воля – це не щось суворе, чи не щось зле, або щось погане для нас. Це найбільший скарб, це найкраще, що ми можемо саме собі побажати. Відоміший такий вірш, це Єремії 29:11. «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією». Тобто Божа воля для нас не на лихо, не на спокій, а не про лихо, Біблія так дослівно і каже. Не на лихо, не на зло, не на ще щось там погане. Божі наміри для нас, вони найкращі. Найкраще, чого ми самі можемо собі побажати. І тут парадокс в тому, що якщо ми обираємо в першу чергу свої особисті бажання поперед Божої волі, то ми не отримуємо того, навіть якщо ми отримуємо те, що ми хочемо, воно не дасть нам того задоволення, тої радості, як ми на те сподівалися. Але коли ми обираємо в першу чергу Божу волю, то Він знає насправді, чого ми прагнемо. Він знає, на чому саме побудоване нам наші бажання і що саме нам краще дати, щоб ми отримали саме те, чого ми шукаємо, а не те, що ми думаємо, що ми шукаємо. Тож Божа воля – це краще, що ми можемо шукати в нашому житті. І завершити, так би мовити, хочеться останнім нагадуванням про те, що ж нас чекає. Можна думати, що нас чекає там завершення війни, або нас чекає продовження війни, або нас чекають страждання, або нас чекають злидні, лиха, або ще щось. Але якщо ми Божі діти, нас чекає тільки найкраще. Можливо, не в наступному році і не на цій землі. Але Бог приготував для нас саме краще, те, заради чого варто жити, варто служити. Об'явлення, 21 розділ з 2 по 4 вірші, Іоанн пише: «Я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготовлений, мов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: Ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом. І сам Бог буде з ними, їхній Бог.
І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей. І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося. Бог приготував для нас світ, який ми навіть собі не можемо уявити. Ми не можемо собі уявити нічого досконалого насправді, тому що у нашому досвіду досконалих речей немає. Що б ми не побачили, що б ми не почули досконало, ми знаємо, ну десь все ж таки є подвох. А чому так? А тому що у нашому житті немає досвіду нічого досконалого. І Біблія каже, що те, що я приготував, людина навіть уявити собі не може. Тому що наш спотворений розум, він не може уявити настільки прекрасний світ, який Бог створив для нас. І Він запрошує нас у цей світ. Він чекає нас, коли ми приєднаємось до Нього в Його царстві. І давайте завершимо ще таким підсумковими двома віршами. Перший – це вірші з Єфесянам, 5 розділ, 17 по 10 вірші. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. І не впивайтесь вином, у якому розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І другий вірш, це 1 Коринтянам, 2 розділ, 9 вірш. Але як написано, чого ж не бачила й вуха, чого ж око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять його. Зі новорічними святами всіх вас, Божих благословінь і до зустрічі у наступному році. Давайте помолимось. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти з нами, Боже, за те, що ми можемо будувати своє життя з Тобою, Боже. Дай нам, Боже, витратити цей час і порозмірковувати, подивитись на наше минуле, Боже, просто показуй нам наше минуле, на ті плоди, які ми маємо в нашому житті, Боже. Що Ти хочеш, щоб ми виправили, Боже, що Ти бачиш, де ми невірні пріоритети або фокуси мали. Дай нам подивитись на наше сьогодення, Боже, на теперішнє, і побачимо, де ми зараз, Боже, вкладаємось неправильно, Боже, і дивимось не на першочергові речі, Боже, не на Тебе, не на Твою волю, не на Твоє покликання, Боже, а на ще щось. І дай нам, Боже, планувати життя згідно з Твоєю волею, Боже, планувати жити для Тебе, Боже, а не мати Тебе як додаткову опцію в своєму житті, Боже.
І благослови залишок цього тижня, Боже, залишок цього року для нас, Боже, і благослови наступний новий рік, Боже, для кожного з нас, Боже. Я прошу, щоб це був рік, коли ми живемо Тобою, Боже, коли ми живемо для Тебе, коли ми прагнемо виконувати Твою волю, Боже. Просимо Тебе про це во ім'я Твоє святе, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. З миром Божим, Боже благословінь. До зустрічі в наступному.